Що вам найбільше подобається у Львові, а що дратує?
Дратує багато патріотів. Ну. А, а на фронті нікого немає. Ну.
А, на дорогах ті приїжджі ведуть себе паскудно.
Що машину нема де припаркувати. Оце, бачите, треба пішки йти далеко до місця призначення.
Все подобається, дратує російська мова.
Думаю, що, наприклад, якісь блогери, які завжди запитують щось.
Ну, подобається, люди подобаються тут. Дуже щирі.
Добрий день. Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, що вам у Львові подобається, а що дратує?
Е, все подобається, дратує російська мова.
А що ще? Дороги, наприклад, транспортні розв'язки.
Е, ну, в принципі, ну, Львів то маленьке містечко, по факту. Тут завжди були пробки і тут просто треба з цим змиритися. А все остальне, в принципі, все окей, все подобається.
А російської мови багато?
Ну, я прихильник за те, щоб три роки війни вже говорити українською мовою або принаймні намагатися. Бо я працюю в сфері обслуговування, є такі клієнти, які приходять і дивляться російські фільми, навіть нас на послугах. Тому я це не розумію. За три роки можна знайти.
Підтримую.
Так, тому так.
Підтримую. Дякую.
Дякую. Дякую, гарного дня.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, що вас найбільше дратує у Львові, а що подобається?
Я не місцевий.
Ну, а зараз от ви походили, да? Що вас дратує, що вам подобається?
Все подобається. Так.
Все супер. Тож Львів.
Дякую. Що вас найбільше дратує у Львові, а що вам подобається?
Дратує, що найбільше, що машину нема де припаркувати. Оце, бачите, треба пішки йти далеко до місця призначення. А що подобається, що нарешті започаткували велодоріжки. А так ніби все гаразд, помаленьку, ну, бо краще ще хотілося, щоб ремонт доріг було, бо тому що реально трошки важко їхати і незручно машиною, бо постійно трясе.
Добрий день, телеканал «ПравдаТУТ Львів». Що вам найбільше подобається у Львові, а що дратує?
Дратує багато патріотів. Ну. А на фронті нікого немає.
А,
Ну.
а що подобається тоді?
Подобається? Ну, Львів це є Львів. Що тут може не подобатися?
Ясно, дякую.
<laughs>
Що дратує, перепрошую?
І що подобається?
Ну, важке питання, то філософське питання, я не зможу одно- однозначно відповісти.
Ну, є щось таке, що у Львові вам зовсім не подобається.
А, ви про Львів? То все подобається. Серйозно, все подобається, все круто, дякую.
Дякую.
Що у Львові подобається, а що дратує?
Ну, подобається то Львів. Львів, він лє- Львів, а то, що дратує, м, що вам без таке сказати? А, на дорогах ті приїжджі ведуть себе паскудно. У нас вистачає своїх рагулів, які порушують правила, а то дуже, дуже неприємно. А так все нормально.
Дякую. Що вас у Львові найбільше дратує, а що подобається?
А я не львівська, на жаль.
Ну, а так от пройшлися, побачили, що дратує, що подобається.
Нічого не дратує, все подобається.
Дякую. Дівчата, привіт! Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, що вам у Львові подобається, а що дратує?
Мені саме більше подобається архітектура, можна погуляти, а, фонтан. Ну, мені все подобається у Львові, а дратувати, ну, надумаю, думаю, що, наприклад, якісь блогери, які завжди запитують е, щось.
Наприклад, ми.
<laughs> Ну, ні, ну, якщо інтерв'ю, то ні, а якщо так прям кожного разу, то так. Так.
А ваша подруга? <laughs> Не хочете? Добре, дякую. Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, що вам у Львові найбільше подобається, а що дратує?
Ну, подобається, люди подобаються тут. Дуже щирі. Дратує, напевно, затори дратують.
Так само.
І часто стоїте в заторах?
Дуже часто.
А от найбільший час, скільки ви провели в заторі?
Ну, годинки півтора-дві такого в день можна провести. Стабільно. Так.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, що вам у Львові подобається, а що дратує?
Та, в принципі, нічого не дратує. Я люблю Львів, тут живу і хочу прожити тут все своє життя, якщо дасть Бог. От.
Ну, наприклад, транспортна система, так?
Ну, трамваїв забагато. От єдине, що, тому що їх стало так багато, що е, дуже повільно транспорт рухається інший. От це такий з нюансів. А так, перше, що на думку спало, напевно. А так все, в принципі, непогано.
Добрий день. Телеканал «ПравдаТУТ Львів». <laughs> Скажіть, що вам у Львові подобається, а що дратує?
Ще раз я через музику.
Що вам у Львові подобається, а що дратує?
Що мені у Львові подобається? Мене бруківка дратує, це можу сказати точно, завжди нерівно. А що подобається, мені все подобається, я люблю Львів. Обожнюю.
Дякую.
Що мені подобається, що ні? Ну, подобається, що туристичне місто, а не подобається, що тут нема моря. <laughs> Якщо чесно.
А що дратує у Львові?
Дратує, що? Може, пробки постійні.
А маршрутки вам подобається взагалі транспортна система Львова?
Ну, я на маршрутках не їжджу, тому не знаю, не можу нічого вам сказати про це.
Добрий день, телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, що вам подобається у Львові, а що дратує?
Шаурма, дратують пробки.
Дякую. Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, що вам у Львові подобається, а що дратує?
Подобається архітектура Львова, ну і взагалі атмосфера львівська. Дратують корки трохи. А так в загальному ми задоволені Львовом, бо ми львів'яни.
А ви?
Аналогічно.
А для дитини зручно у Львові?
Е, та, зручно, і коляскою можна проїхати, тобто, ну, є з'їзди, все, ну, підходить так.
Дякую, гарного дня.
Та все подобається, тут немає нічого такого, щоб щось роз... щось такого. Ну, все чудово у Львові.
Дякую. Що подобається, а що дратує у Львові?
Що подобається? В принципі, що нові маршрутки, не Богдани, а великі мани. Не подобається те, що бруківка, бо я сам водій, то їздити от для людей би хай би було би, щоб залишити таку спадщину, типу стародавню бруківку, а от для автомобілів краще би все-таки був би цей асфальт. Ну, і все. Не подобається наш мер. Бо він тут вже присів, чесно, як Путін.
Дякую вам.
Будь ласка, гарного дня.
Скажіть, що вам у Львові подобається, а що дратує?
Мені подобається все. Я народилася у Львові, я Львів просто обожнюю.
І нічого не дратує?
Ні, абсолютно.
А затори, наприклад?
Ну, це таке, затори всюди є. І за кордоном затори є, і на великих хайвеях є затори. Так що це таке питання. Львів маленьке компактне місце, розширювати дороги нереально. Ну, будувати навколо Львова потрібно, якісь розв'язки, це однозначно.
Дякую. Гарного дня.
Дякую.